Привіт, інтернет! Мене звати Ведута Валерій, і це мій канал на YouTube, де я розповідаю про свої пригоди з камерами великого формату, плівковими і пригодами з фотографією загалом. Сьогодні зробимо таке технічне відео, поговоримо про те, як проявляти плівку 4х5. Отже, звісно, якщо ви знімаєте на плівку, скоріше за все, ви захочете її проявляти самостійно, якщо це не слайдова якась, де дуже складний проявочний процес. А чорно-біла плівка, то тут просто потрібно це робити самому з цілого ряду причин, тому що це дає гнучкість, це дає можливість побачити власні негативи, зрозуміти, як все це працює. І постає питання, як саме це робити. Тобто є різні способи, і в залежності від того, якою плівкою ви користуєтесь, і в залежності від того, чи ви знімаєте, наприклад, на 35 мм або 120, і у вас вже є якісь, наприклад, процеси для проявки і так далі. Дуже-дуже давно таке питання постало переді мною, і я його для себе вирішив. Які були варіанти, якими я користувався особисто? Варіант номер один – це, звичайно, такий трей, який використовується для проявки фотографій. Але якщо у вас плівка ортохроматична, то ви просто заливаєте сюди проявник. Тобто, наприклад, рентгенівська, про яку я робив огляд, можете його подивитись. Ви заливаєте сюди проявник, при червоному світлі кидаєте сюди плівочку, робите все, що потрібно, така сама у вас ванночка має бути там з фіксажем і стоп-ванною, і все начебто просто і легко. Дехто проявляє так плівку звичайно, але вам потрібно для цього знаходитись в повній темряві. Ну, якщо ви тільки починаєте, можливо, це варіант, тому що це коштує приблизно нескільки, і воно ефективне, воно працює. З ортохроматичною плівкою класно те, що ви прям бачите, як з'являється зображення, це така магія, ну і так далі. Єдине, що деякі проявники не варто використовувати, тому що якщо будете стояти і дивитись, вони не дуже приємні на запах. Який існує другий варіант? Це якщо у вас є проявочний бак якийсь, яким ви вже користуєтесь, на нього може існувати стільки спіраль, яка тримає плівку. 4х5 в той чи інший спосіб, так, сяк, як-небудь. І ви можете використовувати свій звичайний бак, який у вас є, просто докупивши спіраль. Це дуже зручно, але для цього вам потрібно мати бак, ви маєте мати вже якусь там базу, скажімо так. В мене всього цього не було, тому я спочатку досить довго працював просто з треєм, а тоді купив бак для проявки. Бак для проявки я обрав ось такий, я не можу сказати його назву, бо вона стерлася. Я купив його в Китаї, так вийшло, що я був в Китаї, я зайшов в якийсь магазин, побачив там бак для проявки, подумав, о, бак, мені треба, і купив.
І що це за бак? Це аналог якогось Jobo, я не знаю модель, але логіка в тому, що він для ротаційної машини, але і не можна користуватись просто вручну як ротаційним баком. Він відкривається, в нього всередині є спіраль, все начебто дуже просто, заливається проявник, і ви просто проявляєте і так далі. Які в цього бака є такі основні переваги перед звичайними? Якщо у вас, наприклад, бак для 35 мм, який-небудь Паттерсон чи його аналог, і ви схочете купити туди спіраль, то вам доведеться наливати цей повний бак проявником. Тобто у вас самого проявника має бути певна робоча рідини, має бути кількість, яка заповнює, відповідно, якщо у вас плівка, вона там якось розташована, то вам треба, от мені би треба було сюди, якби це був як Паттерсон, налити ось стільки проявника по самий-самий верх. І тоді проявляти. В кожного там бака цей об'єм якийсь буде свій, в залежності який бак, тобто вам потрібно заливати проявниками. Загалом можна сказати, що баки можна так поділити на дві такі категорії. Це типу ротаційні, які використовують менше проявника, які лежать на боці, крутяться, і тут його якась кількість мінімальна чи максимальна. І баки, в яких, як зазвичай, ви заливаєте повністю проявником. Це має свої там переваги і недоліки, але в цілому такий бак, якщо ви знаєте якийсь конкретний проявник, яким ви будете користуватися, і він підходить, він буде економніший. Тобто ви будете заливати відповідно рідини сюди менше, тому що він лежить на боці, і тут, наприклад, стільки, і у вас виходить, що всі листи, які ви використовуєте за один раз, вони по черзі потрапляють в проявник, і відповідно проявляються, і використовується менше проявника, що має такий простий, очевидну таку просту перевагу – це економія. Але ви маєте розуміти, що проявник має підходити під цей бак. Як це все працює? Тут є така частина кришка, ну і відповідно спіраль. Вона двостороння, знімаються ось такі тримачі, які не дають рідині якось робити, як це називається, вихор всередині, що. Тут є три таких паза, в які вставляється плівка, вона досить легко сюди заходить і, відповідно, Тут є такі ж малесенькі тримачі, які її утримують. І коли ви її дістаєте, ви трішки підгинаєте і дістаєте. Відповідно, таких штуки тут три, в саму середину бака, ближче до центру, десь ще посерединці і третій назовні. Заряджається плівка емульсією всередину. І з іншої сторони є така сама, тобто тут заряджається одразу 6 листочків плівки. Але я 6 не проявляю, зараз розповім чому. Далі, коли ви все це зарядили, ви берете ось ці вушка, якби вставляєте їх. Це все, відповідно, ви робите в темряві. І у вас плівка заряджена, ви закидаєте її в бак. Далі ви використовуєте той метод заливки проявника, який вам подобається. Закриваєте кришку, закриваєте, вливаєте сюди проявник. Тут досить широка воронка. Я наповнюю цей бак кількістю проявника, який мені потрібно, за 10 секунд. Вливається він, кладеться на бік, і ви його повільно крутите в одну сторону, в іншу. Це робити потрібно досить повільно, аби не збовтувати дуже сильно проявник. Потім, відповідно, проявник зливаєте, ну, все як зазвичай. Який є нюанс такий взагалі з всіма баками, які дуже плутають люди, які починають знімати? Він в тому, що є концентрація і є кількість проявника мінімальна. Наприклад, я розвожу Родінал, і я користуюсь 1 до 50 концентрацією. Що це означає? Це означає, що якщо я беру пів літри води, 500 мл, мені потрібно взяти 10 мл проявника Родінал. І в мене виходить 510 мл рідини робочого розчину. Я його сюди заливаю, кладу бак на бік і кручу. Але є такий нюанс, він полягає в тому, що проявник Родинал використовує 10 мл проявника на одну сторінку. Це зазвичай є специфікація, тобто скільки проявника самого концентрату має бути на певну площу. Для Родинала це 10 мл. Тобто, якщо ви, наприклад, берете оцей розчин 500 мл, в якому 10 мл Родинала, розділяєте його навпіл, у вас буде 250 і 250. Тут мінімальна кількість, яку можна залити в цей бак для проявки двох листів чи плівки, якщо можна зарядити два на крайнє положення і проявити два, це щось типу 200 мл і так далі. І, відповідно, ви можете залити в цей бак менше. Але коли ви ділите цей Родінал навпіл, Відповідно, ви ділите і концентрат навпіл. Тобто у вас було 510, ви розділили на 2 по 250, і у вас вийшло, що концентрація така сама 1 до 50, але самого проявника в цих ваших ємностях по 250 мл, то буде ж половина, правильно? Тобто буде тут 5 мл і тут. І, відповідно, ви можете проявити в цих 250 мл два листочки, але не можете проявити 4, не можете проявити повний лист, бо треба 10. І виходить, що от в цей бак, щоб його ротаційним способом проявляти, заливається півлітри проявника. Тобто я не можу залити не півлітри, а там більше, щоб проявити 6 листів в родиналі. 4 листа плівки – це один листочок А4, це 10 мл проявника і 500 мл води. В мене виходить, потрібна мені концентрація і потрібна мені кількість проявника для проявки 4 листочків, але не 6. Тобто, якщо я хочу проявляти 6, мені треба проявник, кількість якого в перерахунку на листочок буде такою, що при його розведенні в правильній концентрації <laughs> в мене буде кількість робочого розчину така, яка влізе в мій бак. І тут, наприклад, бак, в який ви заливаєте повністю, він може виграти, тому що там просто більше рідини. Або мені треба там використовувати якісь проявляти з іншою якоюсь агітацією там і так далі. Тобто не ротаційно його робити, а якось інакше, щоб проявити просто 6 листів. Є ось такий нюанс. Я користуюсь родиналом, я проявляю по 4 листочки. Ще чому я проявляю по 4 листочки? Тому що файлик, в який ви вкладаєте негативи, він на 4 фотографії. І, відповідно, дуже класно знімати всього по 4, аби у вас, ну, був порядок в архіві. Ось такий є нюанс, і його варто враховувати взагалі з будь-яким вашим проявочним баком, таким чи якимось іншим. Але от в випадку там моєму з цим баком, тобто виходить, що я використовую по 10 мл проявника, тобто, відповідно, там баночка родинала на 100 мл, це 10 проявок. І це дуже легко, ти розвів, півлітри води дуже легко виміряти, 10 мл проявника дуже легко виміряти, розвів, проявив і все. І ще нюанс з часом, це те, що для ротаційної проявки, тому що ви використовуєте постійну агітацію, потрібно знати проявочний цей час, він зазвичай стоїть окремо, він трішки менший, тобто ви проявляєте трішки швидше ваші плівки в такому баці в порівнянні там з якимось іншими. І, ну, це має очевидну перевагу часу. Відповідно, ви там покрутили 8 хвилин і все, і ура, ваша плівка готова, можна її фіксувати і жити далі.
Але є і плюси в інших типів баків. Є такі ротаційні баки, які зараз проявляють більше плівок, вони є подвійні там і так далі. Якщо знімати багато, то варто мати його не один. За от 6, 8 десь, 6 років в мене цей бак, і за 6 років з ним нічого не сталося. Я один раз не дуже вдало його закрив. Тут такі є штуки, як вони їх можна назвати, і одна з них зігнулася, коли я закривав. Я додав якогось зусилля, потім це побачив. Він з часом, можливо, десь буває трішки при обертанні ця кришка починає трішки з'їжджати, тому що це пластик. Очевидно, що він не може бути вічним. Але суть в тому, що оцей верх, він продається так само з всім нам відомого китайського сайту AliExpress, він коштує $10. Тобто бак, весь оця вся ця конструкція коштувала десь близько сотні, оце коштує $10. Умовно кажучи, якщо раз на 6 років вартість володіння цього баку це $10, то окей, можна купити просто верх кришки. Щодо спіралі і загалом всієї цієї історії, спіраль не дуже швидко сохне, їй потрібен час, навіть якщо її витерти, вона така досить щільна, і їй потрібен час. Тобто ви не можете проявити, зарядити ще раз, протерти там бак, наприклад, рушником паперовим і проявити нову партію. Вам потрібно дві спіралі, скоріше за все, для таких маніпуляцій, ну або більший бак там і так далі. Це такий можна рахувати, ну я не назву це недоліком, тому що єдині спіралі, які можна використовувати супершвидко, це сталеві. Тут такого немає, і я не знаю, чи існують сталеві спіралі для 4х5. Мій вибір був такий, тому що в мене не було на момент, коли я купував цей бак, в мене не було інших ніяких. І зараз я би сказав, що все одно я би вибирав ротаційний бак, тому що, правильно, існує недорогий аксесуар, це такі колеса і мотор, які можуть оце обертати за програмою. Я би сказав, що це просто супер, це супер зручно, така напівавтоматична машина, це просто клас. І мені здається, що це супер зручна історія. Я би дуже рекомендував ротаційні баки для проявки 4х5, і ну, вони зручні і класні. Із якихось ще мінусів можна сказати, що якщо ви подорожуєте і проявляєте десь в подорожі, то габарити так, є пласкі баки, які більш зручні для подорожі. Але я не подорожую з проявкою разом, тому мені дуже зручно проявляти в ротаційному бакі. Таке в мене відео, такий невеличкий огляд. Всім дякую, всім пока.